Дощі з грозами прогнозують синоптики прийдешньої п'ятниці в Україні. Щоправда, опади пройдуть лише у західних областях, на Вінниччині, Черкащині, Житомирщині, а ввечері дістануться Одещини. На решті території сухо і тепло. Вітер переважно східний, помірний, місцями рвучкий, особливо під час грози. На Полтавщині вранці небо буде ясним. Таким воно залишатиметься до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс чотирнадцять. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами тільки вночі. Вранці вони зникнуть та більше не затулятимуть собою небосхил, а разом із ним і сонце. Без опадів. Плюс двадцять шість градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс п'ятнадцяти. У Горішніх Плавнях упродовж п'ятниці на небі не зустрінеться жодної хмаринки. День буде теплим і погожим. Температура повітря вночі опуститься до плюс шістнадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять шість градусів. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять четвертого травня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.